Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій з тінями 4. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мої любі друзі, бої в нас знову ж таки продовжуються. В попередній серії мені трохи було погано, але зараз мені, пацани, краще стало. Сьогодні мені вже краще, тому погнали грати. І сьогодні в нас буде відео таке на 10 хвилин аж. На 10 хвилин, щоб відігратися, так сказати, за вчора. Вчора я мовчав, мовчав і, ну, практично, і воно було на 8 хвилин. А так воно буде тепер сьогодні на десяточку. Тому ми продовжуємо, починаємо. А ви дивіться відео без перемотки, щоб не пропустити цікаві моменти, бо то що деякі моменти є дуже-дуже цікаві. А також, пацани, просьба від самого Колі Бінго, тобто від мене. Будь ласка, напишіть свої ідеї для відео, що мені знімати, я не знаю. Завтра я вже більше не, завтра я не буду по цій грі знімати відео. Це вже останнє відео сьогодні по ній. Це яке там четверте чи що, бо в мене по 4, але так підходить, що вже пора, пацани. Вам вона, я не знаю, чи дуже залітає, по ній перегляди маленькі, ну не дуже такі великі, по третій були більше, а по першій взагалі одне набрало 1000 переглядів. Ну ладно, погнали, пацани. Пишіть свої ідеї, а то, не знаю, так мені скоро прийдеться йти в відпустку на тиждень брати, бо то що треба буде ідеї придумувати і відпочити трохи. Ну ладно, пишіть свої ідеї, пацани, обов'язково підтримуйте мене підписочкою, лайком. Думаю, це не важко. Все, давайте. Ого, ого. Я тут і граю і відволікаюся, і то мене накидають? Чекай, чекай, чекай. Так діло не підходить, алло. Фух, є! Блін, а вона ухилилась. Це я оце во, якщо що. А оце во, оце во. А оце во, оце во. Неудачний дубльчик. ХПшки тервамитно, ставим смайлик. Смайлик. І, конечно, конечно, вона пішла через портал. І дуже-дуже кайфово. Та ти шо, прям чили. Раунд 3, пацани. Ну, цікаво. Сьогодні я реально хочу три бої провести. Вчора я провів 2, сьогодні хочу 3. Поїхали! Так, давай, давай, давай. Рогата, рогата діваниха, диви. <laughs> На, кого ти будеш накидати? Ти мене, Колю Бінго, хочеш накидати? Та ніколи! Кого ти хочеш взяти? Ти шо? Диви, що твориться. На, на, на! На, та ти. На, На, алло! Та що таке? Чо? Чого? Ні! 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 Та ні! Та як так? Та чому в мене такий голос, як то сказав? Дивіться, ні! А коли я роблю так, то ні! Ну ладно, ні! Ні, ну ладно. Ні! Не надо, ні! Блін!
У мене ще й голос такий писклявий, чесно, відео голос, ну ладно. Блін, та ні, капець. Мене накидують. Дивіться, скільки в мене хп, скільки в неї. Мене накидали. От прям, прям, прям во. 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 Все. Похлопали в ладошки. Дякую тобі за те, що ти мене накидала. Раунд четвертий. Ну все, розлютився не на жарти. Без жартів, рогата демониця. Погнали, ну я з кулаками, а вона з мечами. Та ви що? А ні, я теж мечами. Ого! Дивіться, скільки в мене всі хп, в неї вже менше пів я зніс, більше. Давай, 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 треба так дамажити. Треба так продовжувати. Ні-ні-ні. Давай цю рогату, рогату демониху. Я зараз в вогні. Я зараз в вогні, братва, ми в огнях. Делаем вещи огненные. Є! Перемога! Вуху! Перемогли, пацани. Перемога. Це раунд ми затащили. П'ятий. Та ви що, я знов? Відео на 10 хвилин. Що я знов дві маю ставити? Два бої зіграти. Куда? Куда? На, на! Пошла жара! Уху! Я в огнях, пацани! Я вогнем! Я вогнем! На! Вітровим вогнем дую. Що за... Так, я заморозив? Я заморозив? Типа, чи що? Ну реально. Типа, чи що я зробив? О, о, о! Тут ще ніби дощ ляє, що за... Ух ти, чого в мене так хп? І в неї скільки, дивіться. Капець. На. А, так в неї менше хп. Чо я? Чо я? Чо я кричу? Ну, все одно, все одно. У. Дамажим, дамажим, ще чуть-чуть, ще чуть-чуточку так. Давай, пошла, пошла, давай. Ну! Ай, хп, воно уходять, дивіться. Та ну. Та вона мене накидала, все. БФ, ДФР. Я програв. Давай будемо, пацани, заново той раунд перегравати, тут той бій. Не буде, напевно, три бої, от не знаю. А оця рогата демониця. Рогата демониця, тільки вроді на другій карті. На карті другій. Так, а, ну смысл? Походу, тільки один бій ми з вами проведемо. Цей, не знаю, якщо ж на 5 раундів, то точно один. Навіть не два. Навіть не два. Вчора ще хоч два було, а сьогодні я не знаю. Так. Так. Так, давай! І то мені вчора було погано ще. Ну я мусив. Я тупо, пацани, мусив. Так, давай! Ну, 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 ну. Обана! І обана! Та що за... Тих, тих, полегше, полегше. Полегше, мала. Тихо. По чуть-чуть лезем на печи. І...
Накидав. Все, тупо накидав. Ой, ні. Пішов дубль 2, да? Дубль 2 пішов. Так.
Ти є пацан.
Ну і, звісно, я програв і. Що? Ви це бачили? Передивіться. Чого? Чого я в гроб ляг? <laughs> Я просто звідкись появилась труна. Труна, я відкрив, типа, і заліз. Не знаю, чи мені YouTube ще таке відео пропустить. Хоча другим же ж деяким пропускає. Але все одно. Тупо відкрив труну, сів, закрив, вона пропала. І я під землю. Так, ого! Щоб ще зараз знову мені вона не пригодилась. Це що? А, так це я переміг? Чи що? Ага, раунд 3. То був 2 раунд, раунд 2. Вже 7 хвилин 22 секунди відео. 23, 24, 25, 27. І 27 секунд вже 30. Вже 30 і я тільки ну, тупо перший бій ще навіть не закінчив. Давай, давай, давай. Так, ще по чуть-чуть, полегенько. Пішло. <laughs> Давай, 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 полегенько, потихоньку, давай. Оба. Оба. Оба-на. Так. Тихо, тихо. Оба. І оба. Перекинув. Так. Це що? Ага. Давай, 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 давай. Давай. Та я зараз знов тупо здохну. А все. Все, цей раунд я здох. А ні. А ні, у мене ще хп додається аптечка, типа. Типа аптечка. У мене ще більше хп, в неї 50 хп. Дивіться, 0. В неї 0 хп лишилось. У мене 800, 825. Перемога, пацани, перемога. Так, скільки ми там? Угу. Четвертий раунд, четвертий. Давайте ще четвертий раунд перемагаємо рішаючий. Якщо перемагаємо, то перемагаємо. Якщо ні, то ні. І якщо що, і тоді будемо прощатися. Це останнє відео по цій грі. І поки що взагалі по цих іграх. На ближайший тиждень. Не менше тижня. Ну ладно, мені не треба розслаблятися. Так, давай-ка. Так, давай, пішов. Ну, ну, ну. Ну. О.
Пішло. Пішло, давай. Блін, а це ж мене ломлять. Що пішло? Ладно. Так, і. Ну давай, давай, не опозорься, Колян. І я програв. Все, я програв на санок, опозорився. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Вибачте, що опозорив. Діліться цим відео з друзями. Всім обов'язково, обов'язково. Обов'язково, обов'язково. Пока-пока-пока. Пока. Нічого. Пишіть ідеї для відео. Пока.